Вправа 628. Дано два добутки. На яке одне і те саме число потрібно збільшити кожен із чотирьох множників, щоб значення нових добутків стали між собою рівними? Ну що ж, запишемо, що нехай це число рівне х. Так, тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, запишемо тоді рівняння. У нас були добуток, кожен із чисел ми маємо в цьому добутку збільшити на х. Отже, 22 ми збільшимо на х. І 15 ми збільшимо на х. Тоді цей добуток має дорівнювати новому добутку 27 додати х, бо ми також його збільшили на х, що множиться, і 12 потрібно збільшити на х. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа. 22 плюс х множимо спочатку на 15. Записуємо 22, що множиться на 15, плюс х, що множиться на 15. Потім 22 плюс х множимо на х. Це буде 22 помножити на х. І додати х, що множиться на х. Це дорівнює. Справа 27 плюс х множимо спочатку на 12. Це буде 27, що множиться на 12. Додати і х ми множимо на 12. 27 плюс х множимо на х. Це буде плюс 27, що множиться на х. І плюс х, що множиться на х. Є? Ну що ж, 22 множимо на 15. 22 помножити на 5 – це буде 110. 22 на 10 – 220. 220 плюс 110 – це буде 330. Записуємо 330. Додати. Х помножити на 15 – це буде 15х. 22 помножити на х – це буде плюс 22х. Х помножити на х – це буде плюс х у квадраті. 27 це дорівнює. 27, що множиться на 12. Ну що ж, 27 на 10 – це 270, а 27 на 2 – це 54. 270 плюс 54, 270 плюс 54 – це буде 324. Записуємо 324 плюс Так, тоді х помножити на 12 це буде 12х. 27 плюс 27 помножити на х це буде 27х. І х помножити на х це буде плюс х у квадраті. Є? Ну що ж, давайте тоді зводити подібні доданки. Тут у нас є 15х і 22х зліва, а справа є 12х і 27х. То вийде 330. Додати 15х плюс 22х це буде 37х плюс х у квадраті дорівнює 324. 12х плюс 27х це буде 39х. І плюс х у квадраті. Є? Ну що ж, переносимо тоді зліва у нас залишаються всі невідомі доданки. Тобто це буде 37х плюс х у квадраті. Справа забираємо 39х було, зліва буде мінус 39х. Справа було х в квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Це дорівнює 324 було. Справа було 330, зліва було 330, справа буде мінус 330. Є? Ну що ж, дивимося подібні доданки. Отже, тут у нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. І ця сума дорівнює 0. Їх можна викреслити. Ну і залишається у нас 37х і мінус 39х. 37х мінус 39х це буде мінус 2х дорівнює 324 мінус 330 це буде мінус 6. Знаходимо х, потрібно добуток мінус 6 поділити на відомий множник на мінус 2. Є? Ну і записуємо, що х тоді дорівнює мінус на мінус буде плюс, 6 поділити на 2 це буде 3. Отже, наше число це 3. Якщо додати на 3 кожен із добутків, то ці добутки будуть, кожен з множників, то ці добутки будуть рівні між собою. Записуємо відповідь. Отже, на яке одне й те саме число потрібно збільшити кожен з чотирьох множників? На 3. Записуємо число на 3.